Тому хейтерів я взагалі не розумію. І мені здається, ну, неадекватних людей я точно завжди блокую і буду блокувати. Якщо просто людина сказала іншу точку зору, іншу думку, це окей. Без претензії до мене. А якщо вона починає поливати особисто мене брудом, то це вже треба їй, можливо, сходити до психолога, можливо, відпочити, можливо, змінити мислення, можливо, ще щось робити. Але я вважаю, що в свій бік чути якісь неадекватні коментарі — це не окей. Тому що в реальному житті що ви зробите? Ви що, будете спілкуватися з такими людьми? Ні, не будете. Ось я ні в реальному світі, ні в віртуальному це не підтримую і не планую підтримувати. Тому збираю тільки коло своїх людей, які зі мною на одній хвилі. Якщо і ви також, підписуйтесь на цей канал, поставте лайк, мені буде дуже приємно, або навіть напишіть в коментарях, що з приводу цього ви думаєте.